Всім привіт! Розкажу про лампочки для габаритів, як вони в роботі. В попередньому відео було лише розпаковка лампочок, а зараз розглянемо їх в роботі. Порівняння лампочок для габаритів світлодіодних і звичайних. Світлодіодні більші по ширині і по довжині, але без проблем залазять на місце звичайних. Показано, як світяться світлодіодні лампочки зеленого кольору. Показано, як світяться лампочки звичайні. Показано, як світяться світлодіодні лампочки білого кольору. Як видно по яскравості, світлодіодні лампочки трохи яскравіші від звичайних. Ну, на габаритах основне, що було видно, коли ви стоїте, тобто світлий день, воно буде видно, тобто нічим не гірше від звичайних лампочок. Всім, кому подобається наш канал, прохання підписуватися, ставити лайк. Дякую за увагу.